Леді та джентльмени.
Вас вітає Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Dead Horse Lincoln.
І так, ніхто не очікував, але Dead Horse випустили сигару.
What?
Сигару для кальяну.
Так, що вдвічі дивовижніше і неочікувано.
Це лімітована серія, тобто їх буде небагато, тому ми вирішили зробити огляд на це.
Так. Ну і тим паче, що сигари не такі популярні в кальянній сфері, ну, наразі зараз. Тому дуже цікаво скуштувати і почути вашу думку також.
Пройдемося по дизайну. Фасується в 50-грамову баночку. Баночка зроблена зі скла, кришечка металева, зроблена в таких темних тонах Dead Horse і з золотими надписами Cigar Lincoln.
Угу. Ну, достатньо вишукана упаковочка, витриманий стиль Dead Horse, тому гарненька.
Прочитаємо, що пише сам Dead Horse про цей продукт. Сигари Alec Bradley Fine and Rare GSR 10 <laughs> Це обмежена серія. Вони виготовляються власноруч в Гондурасі на фабриці Raíces Cubanas і складаються з суміші 10 різних тютюнів.
Угу.
Смак сигар складний і багатогранний. На початку переважають ноти шкіри, інжиру та кешю. По мірі куріння з'являються більш солодкі ноти, такі як карамель, ваніль. Післясмак довгий і приємний, з нотами шоколаду та кави. Ну, написали дуже, дуже красиво, ти читаєш і такий, нічого собі, хочеться скуштувати. <laughs>
Я не скажу так, тому що вже ноти шкіри на початку викликають у мене якийсь дисонанс.
Чого?
Я не розумію, що це значить. Ти мені скільки разів не пояснюй, ну, блін. Хто їв шкіру?
Ну, блін, це знаєш, як сідаєш в салон нового дорогого автомобіля, і він пахне шкірою, його салон.
Угу. Угу.
І ось тут ти таке враження також відчуваєш.
Добре, побачимо, чи відчую я цю нотку шкіри, мені дуже цікаво.
<laughs> По складу. Склад тут лист Бьорлі, Кентукі, сигара Алек Бредлі, чорнила каракатиці, гліцерин та цукровий сироп. Тобто тут у нас не чиста сигара, а додали ще Бленд Бьорлі та Кентукі.
Угу. Я думаю, аби була чиста, вона б коштувала overprice просто. І всі б сказали Dead Horse. Ну ви що, здуріли чи що? <laughs>
Так, відкриваємо і забиваємо. Ну, блін, пахне вона
Прикольно.
така дуже якась шоколад, ваніль.
Угу.
Ну, відразу і не скажеш, що це безаромка, просто сигара.
Угу.
Він, ну, має такий солодкий, солодкий ваніль, карамель.
Так. Наче є так ароматизатор. Ой, ну ти прям углубився.
Занюхнув. Подай, будь ласка, чашечку.
Дивіться, на чому забиваємо.
Чашечку.
Це просто знущання наді мною, над моїми легенями і над моїми можливостями.
Ну, ця чашка, тому що я на ній тільки безаромку і куримо.
Добре, да.
Щоб відчути всю багатогранність смаку.
Угу.
Так.
Що скажеш?
Консистенція. Доволі мілка нарізка, ближче до середнього щось таке. Схоже по нарізці на Dead Horse. Тобто тут ми не побачимо кусочків цигари. Цигари.
Блін, мені це нагадує якісь цукерки. Але я не можу згадати, які це. Або якісь ті рошеновські з алкоголем, або оті, пам'ятаєш, які я люблю з чорносливом, типа цілим. Не можу зрозуміти, яку саме цукерку, але ну, дуже явно відчувається запах.
Угу. Так, сировина, ну, приємна. Можна забивати прям виделкою, вона розпушується, то можна працювати нормально. Так, забиваємо, гріємо і розповідаємо. А поки ви дивитесь це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі випуски.
Точно. Молодець.
<laughs>
Що очікуєш?
Що очікую? Ну, що це буде міцно?
Сигару? Я ніколи, до речі, не курила сигари такі звичайні. Ну, до речі, безаромки на українському ринку не так уж і багато. Я б сказала, одна.
<laughs> Немає.
Нічого, ну є ж ці.
No brand. Арома. Без арома, вірніше.
Ну.
Гуцул робили без аромку на Єгермейстері.
Так.
Хто ще? А, і Мольфар Чорнобаївка без аромка. Але я не куштував її, не знаю.
Я також не куштувала, і, в принципі, все, тому Не знаю, наскільки багато поціновувачів саме безаромок в кальяні.
Ну, так, це такий дуже, дуже специфічний продукт.
Але
Він не підійде для кожного.
так, це точно вам не полуничка, не вишенька, м'ятка, льод, посидіть, почилить, покурить. Він трошки зовсім інший вайб. Як ви вже зрозуміли по наших костюмах, нарядах.
Але мені подобається безаромки взагалі.
<laughs>
Типа, ну, прикольно, якщо я...
Всі.
<laughs> Ну, ті, що я куштував. Я куштував тільки дві. Ну, це третя.
Ну, шоколад явно відчувається.
Ну, що ти?
Не знаю, нотку шкіри не відчуваю взагалі.
Кешю. Але, знаєш що? От я помітив, тут після неї така приємна терпкість у роті.
Після нотки шкіри?
<laughs> Можливо, це і є нотка шкіри.
Я поки не відчула. Я гарно відчуваю шоколад. Прямо наче це аромка шоколадна. І відчуваю, що це щось міцне і незвичне для мене.
Ну, так, воно, ну, прям таке дуже солодкий смак. Відчувається легка нота ванілі. От вона така прям легенька, десь на фоні відчувається ваніль. Я ще раз затягну. Я б не сказав, що це шоколадний смак. Він такий більш до карамелі мені більш схожий, така коричнева карамель така. Ось мені нагадує.
Не знаю, можливо, мені важко оцінювати повний спектр цих всіх смаків, тому що я не можу, блін, видихнути нормально. Але те, що я відчуваю, я чогось відчуваю якийсь чорнослив. Не знаю, можливо, це сам, типу, смак сигари. Він такий мені.
Ну, я не відчуваю чорносливу. Відчувається сировина, приємний смак тютюну відчувається. Він такий
Ну, мені от навіть, наче якась є алкогольна нота.
алкогольний.
Угу.
Ну, бачите, у кожного по-різному відкривається.
Можливо, це просто також, типу, така сама сигара, але я наче дуже мені чомусь схоже на портвейн.
<laughs> Друзі, хто з вас вже куштував Lincoln? Напишіть свої враження в коментарях. Дуже цікаво почути саме ваш відгук, що відчували ви при покурі. Так, що ж, традиційна барабанна дроб, і ми обираємо переможців в нашому минулому розіграші. Хто не бачив минулий випуск, то буде ось тут. А переможцями стали На Ютубі ось ця людина. В Інстаграмі ось ця людина.
Вітаємо!
Вітаємо! Напишіть нам в Інстаграм, і ваші подаруночки ближайшим часом поїдуть до вас.
І дякую, що приймаєте участь в наших розіграшах. Нам супер приємно. Роблю вже висновки.
Що?
Я відчуваю шоколад. Сам загальний смак сигари, якщо враховувати, що це сигара, достатньо приємний. Але мені... Ну, блін, я не можу сказати, що, типу, мені більше сподобалася безаромка ноу-бренду. Просто суть в тому, що це по факту ексклюзивний тютюн, і його неможливо ні з чим порівняти. Тобто це не якась там вишенька від, не знаю, там 420 і вишенька від Dead Horse, да, що ми такі порівнюємо і кажемо, ой, там було краще. Тобто це ексклюзив, і тут два варіанти. Або тобі подобається, або тобі не подобається. Кожен день, звичайно, я б таке не курила, бо це і міцність не моя, ну тут якби взагалі немає питань. Скуштувати для того, щоб потім можна було з чимось порівнювати, взагалі зрозуміти, можливо, там ви курите зараз якесь там ківі-смузі, а от ваш варіант, от саме отакий прикольчик. Неочікувано, але може бути. Бо коли я перший раз куштувала безаромку, цей єгер у нас був від Гуцула, я взагалі думала, що прям, ну, буде максимально несмачно, але було прикольно, було смачно.
Прикольно.
Так.
Але гуцул, він трохи жорсткіше куриться. Тут він м'якіше куриться, при цьому є плавний накур, і приємно куриться.
Угу.
Ну, я не скажу, що тут прям така міцність, що аж капець. Ну, це міцно, але ну, не супер міцно.
Ні, ну...
Тобто, я думаю, як у Dead Horse міцність така є.
Угу.
Можливо, трошки вище. Але куриця приємно. Післясмак такий також залишається приємний такий шлейф.
Угу. Ну, йолки-палки, 12 різних тютюнів по факту, правильно? Якщо в сигарі 10, і тут ще й цей Кентукі і Бьорлі.
І ще я хочу що сказати, що оця солодкість на початку, вона в процесі куріння зникає. Він солодкий десь хвилин 5.
Угу.
Потім воно спадає, спадає, і така фоновість залишається від солодкості.
Але все одно куриться, ну, приємно. Мені сподобалось.
Угу.
Загалом, продукт мені сподобався. Дуже прикольно, стильово, смачно. Тут однозначно лайкос Dead Horse, що вони роблять щось незвичне, не просто стандартні там цитруси, ягодки, а і для якихось поціновувачів, так би мовити, гурманів, вони зробили щось прикольне.
Ну да, трошки запарились.
Я думаю, що це, ну, гарний виток в розвитку всієї індустрії загалом.
Угу.
Хто ще не підписаний на наш канал, бігом підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити новенькі випуски.
Угу.
Хто хоче скуштувати цю сигару, в описі під цим відео є ссылочка на магазин Вдихай Чілл, і по промокоду YouTube ви отримаєте приємну знижку на цей продукт.
Тому поспішіть, бо я нагадаю, ліміточка, друзі, добрий день. Потім будете казати, давайте ще, давайте ще, а ще вже не буде. Робимо димну тяжечку за вас. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Дуже приємно. І всім пока!
Всім пока!